Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили, лизали йому рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само і як Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А окрім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідти до вас, не можуть, ані звідти до вас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на місце муки. Авраам промовив: Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А той відповів: Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, та хоча б хтось із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Можливо, ви чули такий вислів: краще мучитися на цьому світі, ніж на тому.
Чули.
Чули? Мені здається, що краще взагалі не мучитися.
Однозначно.
В сьогоднішньому Євангелії чуємо цю історію про багача і Лазаря. І щороку ми її чуємо, щороку. От для мене особисто вона щось нове, нове, нове відкриває і занурює більше в глибину Божої присутності і Божого плану щодо нас. Цей багач, він жив повністю у своє задоволення. Чого люди бенкетують? Що бенкет? Це свято. На свято запрошують тих людей, кого хочеш бачити, друзів, є величезні якісь гостини. Ну і ми знаємо, що для того, щоб щось приготувати на бенкет, треба трошечки покласти грошей. А уявляєте, що він був настільки, настільки багатий, що він щодня розкішно бенкетував. Щодня. Ну, в той час це таки були задоволення – бенкетувати. Сьогодні, може, він би щось інше робив в розкошах цих, але тоді він щодня бенкетував розкішно. Бачимо цього Лазаря, який лежить при воротях. Написано весь у струпах, тобто весь у ранах. Він не просто голодує, він хотів би, щоб йому хоча б крихтинку дали якусь того, що падає зі столу багача. Але так само він мав рани, і не було людей, щоб хтось ці рани йому обробив. І тому так деякі священники, я так чув, що кажуть, що Господь Бог спеціально йому посилає цих собак, щоб облизували йому ці рани, зализували. І в собак в слині є, що там є? Ну і в людей, в принципі, є. Та в собак всього може більше є. І щоб, ну, кажуть таке, це заживе як на собаки, на псові. Щоб в такий спосіб Господь Бог лікував йому ці рани. Ну не знайшлося людини. Хоча він лежав при воротях, і він лежав при воротях не пустої хати, а він лежав біля маєтку цього, де жили точно люди, де ходили гості, де були щодня бенкети. Яку нам правду сьогодні відкриває ця притча? Перша правда.
Життя в цьому світі кожного з нас прийде момент, і воно що? Закінчиться. Ми це і так знаємо, ми це і без притчі знаємо, ми це розуміємо дуже, дуже, дуже так нормально. Але ми не усвідомлюємо, що це прийде час на нас. Ну, ми можемо там десь бачити, чути, там десь були на похороні і так далі. Але що прийде час на мене, ну це якось так тяжко. Ну, так здається, от, не знаю, як вам, я так от живу, мені здається, що ну так буде ніби як завжди, так? Ну, так є. Але прийде цей кінець. Друге, що нам відкриває ця притча? Що є життя після смерті тепер. Є життя потойбічне, по ту сторону. І воно не буде точно таким, яке було тут. Воно буде трошечки інше. Перед цим, як перейти в те життя, давайте так згадаємо, де був Лазар, коли він помер? На лоні Авраама, йому там було як? Йому там вже було добре. Там вже не пси лизали йому рани, там ангели були з ним. Було вже йому чудово. А де був цей багач? В пеклі. Мучився тяжко. Знаєте, в чому різниця між земним життям і тим життям потойбічним? Земне життя має свої часові рамки, а життя потойбічне рамок немає. Як це так сталося, що багач обманувся? Якби він знав, що буде так далі вічно страждати, чи він би щось за життя не робив, щоби не страждати? Як так сталося, що він обманувся? Як так? Чому? І коли він там мучиться в цих в адських цих болях, пекельних, і просить, щоб Лазар хоча б йому там змочив губи водою, просить Авраама, каже, пошли Лазаря, хай він прийде до моїх братів, щоб в мене я маю 5 братів, щоб мої брати не прийшли в це місце муки. А що йому відповідає Авраам? Мають кого? Мойсея і мають кого? Пророків. Нехай слухають Мойсея і пророків. Як їх слухають, то точно будуть в небі. Але якщо вони їх не слухають, то навіть якщо хто воскресе з мертвих, не повірять, не послухають. Коли євреї чули це от Мойсея, слухати Мойсея і пророків, вони чули, це таке як закодоване, Мойсей і пророки. Вони зразу починали усвідомлювати, що Мойсей – це п'ятикнижжя Мойсея. Давайте з вами згадаємо п'ятикнижжя Мойсея. Перша книга Буття, книга Вихід, книга Так, чисел, Левіт і книга Второзаконня. П'ятикнижжя буття. Так, ми молодці. Це перші 5 книг Старого Завіту. Євреї по-іншому казали, що це Мойсей, або ще по-іншому казали, знаєте як? Закон. Чому закон? Тому що тут були встановлені, тут є написані заповіді Божі, і там так само є повністю розписано, як має жити спільнота єврейська. Далі там є історичні книги, поетичні книги і є пророки. Пророки, що робили пророки? Вони жили в часі Ізраїльського царства, спочатку єдиного, потім розділеного, коли вони... І вони були голосом сумління для царів і для народу. Це не були ті, які такі віщуни, які там кажуть, зараз я побачив, зірки зійшлися, зараз там пташка пролетіла, і кицька перебігала чорна через дорогу і зробила 3 кувирка. Значить, буде дощ. Або не буде дощу. Кицька півтора кувирка тільки зробила. Ні, ну не це. Пророки – це ті, які були настільки занурені в Бога, настільки Богом жили, що вони бачили стан речей. Наприклад, ну, уявіть собі, що я живу в якихось гріхах. До мене приходить пророк і каже: отець Сашко, от слухай, дивися, ти робиш це, це і це, це Богові. Ну, ти відійшов від Бога. І наслідком того, що ти відійшов від Бога, тобі буде дуже погано. Я можу сказати, пророк, іди погуляй. І потім я буду мати за це наслідки. А можу я сказати, так, мені неприємно це чути, але можу сказати дякую. І я тоді своє життя узгоджую з Божим життям. І я тоді радісний і щасливий, бо моє життя, пам'ятаєте, Ісус сказав, хто будує своє життя на моєму слові, той подібний до чоловіка, який будує свій дім на скелі. Там напнуть вітри, хвилі, води, там не знаю що, дощі, і дім стоїться. А хто не слухає мого слова, тобто не слухає так само закони і пророків, той подібний чоловік, який будує на піску, і воно потім все зруйнується, і руїна цього дому буде велика. Цей дім, який будував собі багач цих друзів, ці знайомства, ці бенкети, вони точно вражали всіх інших, його багатство. Йому точно море людей заздрило. І здається, оце людина, оце повезло. Оце людина піймала своє щастя. Але погляньте, яка велика руїна. І що каже нам закон і пророки? Що нам каже Мойсей і пророки? Відповідь на це запитання можемо знайти в цій ж самій Євангелії від Луки, в 10 главі, коли до Ісуса підходить один чоловік і каже такі слова.
Ось якийсь законовчитель встав, щоб випробувати Ісуса, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже, в закон, пам'ятаєте, що таке закон? П'ятикнижжя Мойсея. «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як самого себе». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Отже, що означає слухати Мойсея і пророків? Що означає слухати закони пророків? Любити кого? Бога понад усе, а з любові до Бога любити свого ближнього. Чому багач в пеклі смажиться? Хлопці, хто там бубає? Сестра прилякалася. Чому багач в пеклі горить? Чому він там смажиться? Чому він там мучиться? Бо він, так само, як і його брати, не слухали закону і пророків. А що каже закон і пророки? Ще раз давайте з вами згадаємо. Я тепер що не казав, повторимо. Що каже закон і пророки? Люби. Люби. Люби – це означає даруйся. Даруйся. Це, якщо розібрати це слово, даруй себе. Даруйся. Даруй життя. Будь благословенням. Віддавайся. Ділися життям. Де найбільше людина може ділитися життям? Подружня пара, яка народжує дітей. Що вона робить? Дарується. Дарує життя. Дарує ся, це означає себе. Віддаю. Це так дуже важливо зрозуміти. Не народжувати дітей. Не даруватися. Це означає забирати життя, стати на перешкоді життя. І це означає не йти стежкою Божою. Сьогодні це говорити непопулярно. Ну, бо ми живемо в споживацькому часі, коли треба жити для кого? Для себе. Уявіть собі, що коли відбулося перше вавилонське переселення єврейського народу, коли їх вигнали в Вавилон, коли їх забрали, пророк Єремія написав листа всім тим виселенцям, які ви перебуваєте у Вавилоні. Я вас прошу, ось вам слово Господнє, одружуйтеся, народжуйте дітей, щоб ви не зменшувалися, а збільшувалися. Даруйте себе, даруйтеся, давайте життя, продовжуйте життя.
Ще що означає любити? Означає даруватися. Це означає жити для ближнього свого. Слухайте, яким треба бути останнім егоїстом, щоби спотикатися, переступати через цього бідняка і не побачити його? Яким треба бути сліпим? Яким це, ну, уявіть собі, що у вас біля воріт така людина лежить, і не звертати на неї увагу. Наскільки треба бути зацикленим на своїм потребам? Слухайте, і сьогоднішній світ, дивіться, тут недалеко війна, ну зовсім поруч, та, там скільки, 27 кілометрів звідси. От, якщо так дуже чесно, всі, що тут ми присутні, ну я надіюся, що тут присутні, то вони щось роблять від себе, ну ясно, що моляться, але крім того, що моляться, щось вкладають від себе, щоб зупиняти зло, щоб стати на перешкоді цього зла, тобто побільшують добро. Але гляньте, навіть тут, в Запоріжжі, я пам'ятаю, в минулому році, я думаю, що ви теж на це звернули увагу, яка була найрозповсюдженіша реклама літом в Запоріжжі, коли контрнаступ був, коли купу, всі лікарні були забиті пораненими, коли швидкі літали просто, коли ріки крові лилися і ріки сліз лилося.
Вина світу.
Які були реклами в Запоріжжі?
Вина світу.
Вина світу і ще що? Уколи під мишку, щоб не було поту. Люби кого? Люби себе. Будь ти найкращим, найкращою, але не даруйся, не віддавайся, не народжуй, не люби. Ти є в центрі свого життя. Я переконаний, що багатьом не подобаються ці слова, що я зараз навіть кажу. Але пророки не всім подобалися. Багатьох пророків, наприклад, пророк Єремія, його запхали в криницю, і він там просидів дуже-дуже довго. Так, може я так закінчу. <laughs> Але не промовчати і не сказати це, це означає не любити, не виконати свого покликання. Пророк Єремія каже: Боже, через те, що ти до мене промовляєш, у мене друзів немає. Тому що правда гірка, я кажу гірку правду, мене всі відкинули. Я самотній. І пророк каже, я хотів не казати, але я не міг не казати, тому що це слово, воно з мене зсередини просто розпирає. Отже, жити по заповідям любові. Це нам дарує життя вічне.
Хто сьогодні із нас робить цю інвестицію в життя своє вічне? Скільки ми вкладаємо сьогодні в життя теперішнє, туземне, скільки вкладаємо, щоб було тепло, смачно і всяке таке. А скільки вкладаємо, щоб там вічно жити в радості. І знаєте, Господь Бог для нас не приготував пекла. Він хоче, щоб ми були просто щасливими. Пекло приготовлене для диявола і його ангелів, вони самі його створюють. А Господь Бог приготовлює для нас вічну радість. Пророк Ісая говорить, що слуга Господній іде, щоби своїми ранами нас вилікувати. І там так написано, що його ранами ми вилікувані. Хто мав бути вилікуваний ранами цього Лазаря? Цього Лазаря були рани. І ці рани були даром. Для кого? Так. Уявляєте, Бог допускає рани Лазаря. Чому? Тому що він багача любить. Бог однаково любить і багача, і Лазаря. І Бог через Лазаря кричить. Кричить: прокинься, пробудися, люби, даруйся. На початку літургії я говорив, що є дуже багато сил, видимих і невидимих, які хочуть нас в прямому сенсі слова цього знищити. Як тут, так і потім тепер. Але Ісус, пам'ятаєте, каже, що чувайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Хто витримає до кінця, той спасеться. Пробудися сьогодні. Відкрийся на Боже Слово. Почни любити. От з цього моменту. Більше не будь зацикленим на собі. А якщо не бачиш, якщо ти сліпий і не бачиш цього Лазаря з цими ранами, який в тебе біля воріт, Господи, відкрий мої очі, я сліпий. Відкрий. Я хочу бути спасенним. Остаточно цей Лазар – це є сам Ісус. Допомагаючи і дарувати, коли ми даруємося, ми насправді ділимося своїм, віддаємо як дар життя своє Ісусові, яке Він нам подарував. Відваги. Слава Ісусу Христу!
Слава.